Вітаю усіх християн доброї волі, вітаю усіх братів і сестер. І мені приємно, що я можу звернутися із словом потіхи, і словом розради, яке ми знаходимо у Божому Слові. Особливо в ці святкові дні, коли ми згадуємо світле Воскресіння Христове, яке приносить в нашу душу цей такий тихий, мирний віяння в наше серце, такий спокій. А один із таких важливих листів апостола Павла до віруючих людей у місті Солуні, це Греція, де він написав його з ціллю підбадьорити і потішити віруючих людей. Тому що сьогодні, як ніколи, нам потрібна розрада і потіха. В нашій країні відбуваються такі процеси, на які потрібно жити не один рік, щоб нам усвідомити, що ж відбулося у нашій країні. Ніхто не міг подумати, що наш сусід так агресивно нападе і зробить таку величезну біль і рану у серці нашого народу, народу України. Мені прийшлося вчора оглядати житлові будинки міста Харкова, де мені сказали, біля 3000 будинків було зруйновано нашими агресивними сусідами. А скільки вбито людей, а скільки покалічено, а скільки роз'їхалось в різні кінці світу нашого народу, який є трудолюбивий, який є винахідливий. Чому? Що зараз сказати нашим людям і чим їх потішити? Просто сказати, не плачте, цього замало, не переживайте, це зовсім не підходить. Ми переживаємо, ми плачемо, ми співчуваємо. Але де знайти опору таку, яка нас не підведе? Де знайти той гарант, що дійсно наше серце буде зцілене? Його нема в людей, шановні. Його не мають психологи, його не мають органи влади. Но воно є у Божому Слові. Боже Слово несе зцілення, коли ми йому довіряємо. Людське слово має теж силу, воно може ранити, воно може потішити, але так глибинно і так внутрішньо, і з такою великою надією може потішити тільки Боже Слово. В моїх руках є Біблія, ось що тут є написано у листі до віруючих перших християн у місті Солуні у Греції. Він каже, не хочу я, брати, щоб ви не знавали про покійних.
Щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли б ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, то і так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо підхоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню, на повітрі, і так завжди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Смерть, яка приходить у життя кожної сім'ї, кожної родини, і вона прийде до кожного, хто живе на землі. І перед нею багато людей мають страх. І ще гірше, що не бачимо, а що буде далі. Смерть – це не кінець. Кінець є тільки для фізичного нашого перебування на землі. Но в нашому тілі живе безсмертна душа, яка прагне Бога, яка хоче спокою, хоче любові, хоче миру, хоче мати зміст життя. І тому так важливо дбати про нашу душу. І моя мета і ціль, чому я звертаюсь до вас, щоби закликати, щоби просити, щоби говорити, дбаймо про нашу душу, дбаймо про наше безсмертне начало, яке є у нашому тілі. Воно походить від Бога. Ось чому ми маємо розум. Воно походить від Бога. Ось чому ми маємо мрію. Ми маємо мудрість, ми маємо бажання, ми можемо любити, ми можемо не любити. Ми є унікальне творіння Боже і створене не просто випадково для нічого. Бог має план, проект для кожної людини. Я в це вірю і не сумніваюсь. Інакше навіщо Бог би вас і мене створив? Щоб ми прожили короткий вік і тут помучились, поплакали, трошки пораділи, посуєтились і відійшли в вічність на віки віков? Ні. У всьому є зміст. Є схід сонця, є захід сонця. Є воду берем з землі, вона з неба знов приходить. Є свій цикл.
І ми з тим не можемо сперечатись. Так само і є цикл в духовному світі. Ісус прийшов на цю землю, щоби помогти нам, щоби нас підтримати, щоби нас визволити від рабства гріха. Він прийшов, щоби вселити надію, що ми є люди, яких любить Бог, і ми є носії образу Божого, а не випадкове творіння, яке злізло з дерева. Тому апостол Павло, потужний проповідник, і не тільки він, але інші апостоли основу своїх потужних проповідей вони ставили на Воскресінні Ісуса. Бо якщо Христос не воскрес, то далі про що може йти мова? Коли Ісус помер би і не воскрес, то християнства би не було. А тому Воскресіння Христове, воно породило нову генерацію. І ця генерація врятувала уже 2000 років, тримає весь світ ще на плаву від тої гріховної навали, де сатана свою роботу робить через лихих і лукавих людей. Приклад ми бачимо, що відбувається в Україні. Хіба Бог хотів, щоб була війна? Ні. Хіба Бог хотів, щоб люди плакали і гинули, і були страшні руїни і каліцтво? Ні. Це зробили люди, які не мають Бога в серці, які не вірять в Бога, хоч можуть носити на своїх грудях хрести. І правильно хтось сказав: о, росіяне, снимите кресты, они вам больше не нужны. І це точно. Тому на землі існує категорія людей, які щиро люблять Бога, які співчувають іншим, які мають мету в житті, які ніколи не зазіхають на чуже, а навпаки підтримують люди, які мають Бога в серці, у них інший погляд на людей, інший погляд на ближнього, інший погляд на оточуючий світ, інші цінності. Людина без Бога цінностей не має. У неї все зациклено на земному – наїстися, напитися, одягнутися. І далі той цикл продовжується, коли порожня душа. Ісус прийшов, щоб заповнити ту порожнечу, звільнити від темряви гріха і неправди і дати туди світло. Я ніколи не забуду, як в юності у моє темне серце Бог послав промінь світла, що Він любить нас, що Він помер за нас, що Він хоче, щоб нам було добре, щоб ми не мучилися тих пару десятків років і потім ішли у пропасть, як ті, хто залишили погані сліди на землі.
І я звертаюся сьогодні до всіх, хто мене чує і бачить. Знову повторяю, пильнуймо, цінуймо наші безсмертні душі, не будьмо байдужі до своєї долі, не махаймо рукою, то вже нічого не дасть, то вже ніхто не допоможе. Не кажіть так, є вихід, є зцілення, є підбадьорення, воно є у Христі Ісусі. Павло що міг написати віруючим людям, які сумували? А що буде далі? Наші віруючі люди вмирають, ми їх ховаємо, близьких і рідних. А скільки нині похоронів в Україні? Не тисячі, а десятки тисяч похоронів. Скільки сліз вилито на нашу землю, скільки горя переживають родини. І дітки скільки плачуть. І в Харкові вчора вийшла одна дівчинка років 8, не більше, може 10, щоб за ню помолитись, я кажу, як тебе звати? Вона каже, Ліля, що ти хочеш, Досю? А вона сказала зі сльозами на очах, я хочу, щоб війна закінчилась. І стала сильно плакати. І ми помолилися в лиці тої маленької дівчинки за всіх дітей України, яких постигла така недобра, така трагічна подія в нашій країні. І чим потішити, скажіть, будь ласка, коли таке горе величезне. І Павло розумів цю рану і цю біль. І він сказав про те, що є вихід, щоб ми вірили, що Ісус помер і воскрес, і Він має владу над живими і мертвими. І ця віра дає зцілення, і ця віра вселяє надію, бо найстрашніше – це безнадійність, безцільність, без змісту життя. І найгірше, що там для нас ніби пустота. Ні, шановні, не пустота за гробом, а за гробом буде дві долі. Одна прекрасна, а друга трагічна, болюча і смертельно у муках. Будуть люди, які відкинули Бога. І ось він вселяє таку надію, закликає їх, щоб ми, каже, не сумували, як ті, що надії не мають. І базує свою потіху і свою надію, він базує на факті Воскресіння вашого і мого Спасителя Ісуса Христа. Тому що у Бога нічого не щезає. У Бога все є записано, у Бога все є на обліку. Навіть, каже Ісус, пташку або горобця, якого продавали за пару копійок на ринку, він сказав, і Бог про це пам'ятає.
Ми порою в це не віруємо, але це не міняє суті, так говорить Біблія. Бог не може казати неправди. Він говорить правду, правду і нічого крім правди. Бо той, хто нас створив, він нас знає досконало. Ми себе не знаємо, ми себе ще не вивчили, ми навіть свого тіла досконало не знаємо, хоч живемо в тілі, а за душу і мови немає, за духовні речі і мови немає. Але Біблія, якщо ми її довіряємо, вона просвітлює і нас веде в площину духовних переживань, площину духовних істин. І тому я ще раз повторяю, Воскресіння Христове породило нову генерацію, яка називається християни. Воскресіння Христове започаткувало нове суспільство, яке народжене згори, яке несе правду, несе добро, несе любов. Мало хто знає, хто започаткував школи, будь ласка, це зробила церква. Хто започаткував доми для сиріт і дома милосердя для людей похилого віку, це робила церква. Хто розпочав і прийшов до книгодрукування, бо писали вручну, це зробили християни. Їхнє ім'я вписане в історію. Це вони придумали друкувати книгодрукування. І перше, що було надруковано тим, хто придумав друкарський верстат, Йоганн Гутенберг в Німеччині, а в нас Іван Федоров, вони надрукували оцю книгу, Біблію, яку, на жаль, немногі із нас читають, бо людей тягнуло. І тому християнство було рушієм культури, рушієм освіти. Це вже в наших 20-х, 21-х століттях, на жаль, християнство ослабло. Але подивіться в історію, були багато світлих сторінок, на жаль, були і темні сторінки. Но той, хто вірує, що Ісус воскрес із мертвих, і вірує, що Він знову прийде, і ми станемо перед Ним, Він не буде жити, як попало. Він не буде поводитися, як попало, причиняючи біль ближнім. Тому ми закликаємо вас, я закликаю усіх, читаємо Боже Слово. Воно буде нести нам потіху, воно несе собою мудрість, воно вселяє нам надію, що після смерті, після болю, після розп'яття прийшло життя і життя з подостатком. Нам здається, що темрява настільки сильна, зло настільки сильно. Шановні мої, це все тимчасове. Вічне є в Христі Ісусі. Учні плакали, учні розбіглися, учні розбилися, учні зневірились, бачачи свого учителя і Спасителя Висячого на хресті і в тяжких муках, стікаючи кров'ю, умирає. Не сходить з хреста, як казали ті, хто насміхалися, не доказує свою божественність, не проявляє свою божественну силу, а смиренно, скромно, як ягня Боже, умирає на хресті, щоби ти і я мав надію на воскресіння мертвих. Там, на Голгофі, Він оплатив повну ціну викупу за наші дорогоцінні душі. Нам треба в це повірити, нам треба йому довіритись. І світло Воскресіння прийде в нашу душу і нас кардинально змінить. Віра в Ісуса міняє людину. Віра в Ісуса міняє цілі країни. І там, де люди довіряють воскресшому Господу, і Його прославляють, і вірять в Його Слово, вірять в правду, там люди процвітають. Я цього бажаю нашій країні і всьому нашому українському народу. Після смерті є життя. І ті, хто вмерли в Христі, каже Біблія, вони будуть воскрешені. Не тому, що вони хочуть чи не хочуть. Бог скаже слово, і вони встануть, і будуть підхоплені на небеса назустріч Христу. Тому не падаємо духом. Нас попереду чекає світле, прекрасне, вічне майбутнє. Божого вам благословіння. Не падайте духом, довіряйте Ісусу, моліться до Нього, відкривайте своє серце. І ви побачите, як Божий Дух буде вселяти у вашу душу живу віру, живу надію і чудову радість, з якою не зрівняється ніщо на землі. Ні золото, ні срібло, ні слава, ні влада. Все це є як пара минуща. Те, що ми в Бозі знайдемо, воно є вічне, нетлінне, нев'януче. До цього вас закликаю і себе. Хай вас Бог благословить. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. І Він знову прийде за тими, хто вірує, що Він воскрес і знову прийде за нами. Хай вас Бог благословить.